Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю проблемою, яка виникла в мене з комунальним підприємством «Лубни водоканал». Я являюсь підприємцем і взяла приміщення бивше кафе «Україночка» в оренду. Починаючи з травня місяця, до мене постійно приходять працівники комунального підприємства «Лубни водоканал», перевіряють стічні води. Вони мені написали лист про те, що вони просять мене встановити жироловку. От, хоча в тих документах, які вони мені предоставляли, не дають можливості перевіряти вміст жиру в цих воді. Тому їхні вимоги по поводу встановки жироловки – це абсолютно, я так вбачаю, є безпідставними.
Неодноразово <clears throat> ми, м, спілкуючись з означеними посадовими особами, е, просили їх е, установити жироловку. Пристрій, котрий, ну, скажімо так, відбирає, або поглинає, або затримує е, жири, котрі, відходи, які утворюються в процесі е, миття посуди і так далі і тому подобне. Це не вимога е, комунального підприємства «Лубни водоканал», це вимога е, діючих е, законодавчих е, актів. Перший раз, коли ми звернулися до них з листом, це ще тоді був м, інженером е, з охорони навколишнього середовища Бойко Микола Сергійович, е, вони не, вони не захотіли отримувати лист. Потім ми почали їх носити наручними туди, от ці наші приписи. Е, Деякі вони получали, на деяких, е, от я вам хочу е, показати, від двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року, е, в котрому е, особисто рукою е, Омелянки Олексі-, е, Оксани Олексіївни було написано: «А, установлю жироловку після відкриття кафе е, приблизно в червні місяці».
Я написала їм в їхньому приписі, що я установлю жироловку на протязі червня, коли планувала робити відкриття. Неодноразово працівники комунального підприємства «Водоканал» приїжджали і забивали каналізацію в зв'язку з тим, що в мене немає жироловки, чопиками. От, про що є виклики міліції і складені абсолютно е, по, з повною доказовою базою і акти, і е, виїзд міліції, і те, що я визивала працівників ЖЕКу для того, щоб вони доставали ці, ці чопики. І е, Сам е, водоканал не заперечує проти того, що він мені ці чопики забив.
Вставляли так називаємо чопики, як їх в народі називають, да, то <clears throat> вони, ну, розблокували їх і е, продовжили, е, продовжило підприємство, це кафе «Україночка», надавати послуги м, із е, громадського харчування. Повідомляли приватний підприємець про те, що вона не працює. Ми бачили випадки, що кафе «Україночка», е, котре орендує Оксана е, Олексіївна, воно працювало.
Це кафе, яким я вже зробила ремонт і готова запустити його, е, в, зробити відкриття, я відкрити не можу, так як в цьому приміщенні відключена вода. Я ось зараз відкриваю, води немає. Як на кухні, так і в туалеті її немає ніде. Е, зв'язи- е, Звинувативши мене в тому, що лічильник контрольний, який вони встановили в колодязі, е, зник. По моєму договору, який заключений на сьогоднішній день з Лубни водоканалом, ніякого акту про те, що я взяла на, на балансове своє утримання цей люк каналізаційний чи цей люк, який ось знаходиться біля з мого кафе, в мене такого акта немає. Тобто, якби, якщо я за щось відповідаю, я повинна була про це як мінімум бути проінформована.
Ми проінформували м, приватну особу, фізичну особу підприємства про те, що ми встановлюємо контрольний засіб обліку. Але з деяким періодом часу, прийшовши і подивившися для того, щоб зняти показники <clears throat> засобу обліку, ми побачили, що він розрушений, вщент розбитий. Якщо ви е, ближче как би, побачите, то ви побачите, що там ні циферблата немає, там все винуто. Коли <clears throat> заключався договор, м, каюся в тому, що м, ми пішли їй на зустріч. На зустріч в питанні того, що е, всі відповідні документи, які вона необхідно їй було предоставити, вони були предоставлені в нашу адресу не в повному о- обсязі. Але її е, мама Наталія Івановна Омеляненко, яка на сьогоднішній день є депутатом Лубенської міської ради, <clears throat> в приватній бесіді <clears throat> попросила мене піти на зустріч, е, тому що вони потім, молодий бізнесмен, підприємець, тільки розпочинає свою діяльність, вони м, на протязі декількох місяців принесуть всі означені документи. Е, На сьогоднішній день <clears throat> ті документи були не принесені. Але у нас є акти прийомки передачі е, водопровідних і каналізаційних мереж, е, в котрих е, ми бачимо, де наші, ну, де наші мережі. Така ситуація, що коли <clears throat> договором передбачено, що якщо абонемент не або споживач не виконує законні вимоги е, Лубни водоканалу, ми можемо розірвати договор і припинити надання послуг із централізованого водопостачання водоведення. Що й нами було зроблено е, двадцять шостого числа, про що складено відповідні документи.
Працівники водоканалу приїхали, склали акт про те, що цей лічильник, лічильний механізм в цьому люку від, е, відключений або знятий. От, і е, на цьому основанні склали мені акт про те, що вони відключають моє кафе від водопостачання. Соответственно, я несу зараз абсолютно повні збитки через те, що за оренду я вчасно сплачую, е, сума оренди дуже значна. Працівники, яких я хочу взяти на роботу і які будуть у мене е, працювати, також повинні отримати за щось зарплату, а зарплату платити, вибачте мені, е, також потрібно з чогось. Треба, щоб були закази.
Далі це взагалі був цирк. М, Буквально двадцять сьомого або двадцять восьмого числа вони запустилися. Вони втрутилися, е, ми просто перекрили кран були. Вони втрутилися, спустилися в колодязь розподільчий, сорвали пломбу і включили воду, і працювали собі, как бы это, да? Е, ну, <clears throat> учитывая те, що е, Наталія Івановна є депутатом Лубенської міської ради, а в мене сложні відносини десь е, з депутатами, е, з деякими, <clears throat> ми вирішили не прийми- не при- не при- предприймати, е, скажімо так, е, такі репресивні мі- міри. Але буквально тридцятого числа, тридцятого числа е, в диспетчерську службу поступив телефонний дзвонок про те, що е, в означеному колодці є виток води. От виїхали туди і обнаружили, була взагалі отломана труба. І таким чином був виток води. Так? А по нашим е, підрахункам, е, втрати Лубни водоканала по несанкціонованому втручанню в роботу центр- е, центральних мереж е, водопостачання комунального підприємства Лубни водоканал склали десь, по-моєму, двадцять п'ять тисяч гривень. Коли ми там м, відключали, да, по-моєму, наші сотрудники були, е, ну, їх чуть не вбили. Про це ми теж повідомили Національну поліцію. Є у нас тут? Працівниками комунального підприємства Лубенської міської влади було здійснено виїзд чергової бригади аварійно-відновлених робіт для відключення від централізованої мережі водовідведення. Даний об'єкт належить Омеляненка. Вони позвали групу підтримки, в частності чоловіка, е, Оксана Олексіївна пригласила, е, котрі приїхали дві машини, наскільки мені пам'ять не зміняє, заблокували е, виїзд нашої машини, а легковою машиною чуть не задавили нашого сотрудника. Виконання своїх службових обов'язків в колодязі знаходився слюсар В Р Кордієнко С В. У момент вилізання з колодязя невідомий громадянин на автомобілі, на автомобілі марка Мазда, номерний знак В І вісімдесят три тридцять В Е майже наїхав на працівника. У подальшому невідомий громадянин, він же супруг власниці приміщення за вищевказаною адресою, виніс з приміщення топор та залишив його на вулиці біля приміщення. Що він ним збирався робити, Невідомо. Але вів себе дуже е, агресивно і нец- нецензурні слова говорив, погрожував, е, погрожував перекриттям автомобіля марки Volkswagen, рух нашого автомобіля ГАЗ тридцять три нуль сім В І дев'яносто вісім двадцять п'ять А К. <clears throat> До речі, ці документи всі направлені в поліцію. Але чомусь до теперішнього часу поліція ще на цей документ не відреагувала.
Е, Я на сьогоднішній день являюся мама трьох дітей. У мене маленька дитинка, яка е, е, всього-навсього три місяці. Я, е, у мене е, просто немає часу і е, бажання розбиратися в тому, по якій причині е, начальник водоканалу зараз е, е, з такою р'яністю хоче м- е, і перешкоджає мені нормально функціонувати. Він мені просто не дає відкрити це кафе. Тобто, якби, е, якщо це в мене є е, м- свої е, м, предположення, да, е, що це зв'язано з моєю мамою. Через те, що вся ця війна почалася після того, як моя мама була назначена, вона є м, е, депутатом партії «Батьківщини», була назначена головою комісії, яка перевіряє комунальні підприємства. Після того, як е, комісія, наскільки я знаю, винесла рішення про те, що е, так як е, не на- надані були документи на перевірку, е, комісія винесла рішення про е, винести на сесії е, питання про звільнення е, Куліченка Миколи Миколайовича з займаємої должності.
Після того, як наша комісія звернулася до Лубни водоканал, щоб вони надали нам інформацію для того, щоб ми могли перевірити дійсно діяльність цього комунального підприємства, перевірити кошти, які виділяються з місцевого бюджету, це податки наших лубенчан, перевірити, куди виділяються, куди використовуються ці кошти, чи вони дійсно використовуються по тому направленню, на яке ми там їм виділяємо. І справа в тім, що від керівника комунального підприємства «Лубни водоканал» Миколи Миколайовича Куліченка наша комісія з перших її днів отримала значить, відповідь про те, що він не надасть нам таких документів. Особисто я і міський голова, ми переїхали до Миколи Миколайовича Куліченка в кабінет до нього. Міський голова сам особисто просив Куліченка Миколу Миколайовича надати для комісії документи для перевірки. Значить, перший запит на надання документів для перевірки ми зробили у лютому місяці дві тисячі сімнадцятого року. На той період до травня місяця, навіть до червня місяця, документи ніякі не надані керівником комунального підприємства для перевірки.
Де? Розпис Емельяненка.
Оце те, що вони були з міським головою. Ось критерій, критерій оцінки ефективності.
Угу. Угу.
Ось вони були двадцять першого нуль четвертого сімнадцятого року.
От, будь ласка.
Вам удобно? Видно так, да? Написано, да? Отримала.
Зараз тільки потримайте його статично.
М. Створена була депутатська комісія з перевірки ефективності господарської діяльності комунального підприємства Лубни, комунальних підприємств. Є критерії оцінки роботи комунального підприємства. Вона оцінюється, по-моєму, по двом критеріям. Це прибутковість і друге, е, да, і друге, вона е, несе на себе соціальне навантаження. Влада, люба влада через комунальне підприємство питається знизити е, соціальне напруження, тому що є такі поняття, як економічно обґрунтований тариф, а є таке розуміння, скільки ж лубенчани наші можуть платити. Я неодноразово особисто як керівник підприємства звертався до наших е, посадовців, давайте знімемо тариф, давайте він буде менше, давайте хай Лубенська міська рада трошечки допомагає Лубни водоканалу в цих питаннях. Ви знаєте, я не отримав до сих пір е, ну, как би, е, відповіді на ці питання. Тому, коли мені кажуть, заявляють про те, що я щось не хочу надати, то я вам кажу, от підписи цих людей. Якщо у людей немає совісті, немає совісті, і вони виступ... не бояться Бога, то що я вам можу ще сказати? І для мене комунальне підприємство Лубни водоканал – це не прості слова. От. Я багатько років потратив тут на те, щоб оце зробити, все поставити. Сьогодні появляються люди, які хочуть меркантильно його роздербанити. Люди добрі, ви в дві тисячі десятому році бачили, як віддавали комунальне підприємство Лубни водоканал одеситам в оренду. Вам всім краще було. Люди не отримали, не закрили свої пенсіонні года. Люди не отримали зарплати. Ви зараз хочете до цього вернутися? Навірно, є політичні сили, котрі це бажають. І коли їм починаєш говорити про деякі речі, вони починають обіжатися, якось там придумувати, якісь байки. Буквально шість років тому назад ми не отримали послуги цілодобового і централізованого водопостачання водовідведення. Помните? А на сьогоднішній день підприємство надає послуги цілодобово. І цю, цей перелік питань, які ми вирішили, можна продовжувати, продовжувати.
Цей керівник е, е, мститься, ну це на мою особисту думку, е, депутату міської ради за її е, чітку позицію е, в роботі міської ради. Е, ну, це моя особиста така думка, не підтверджена, звичайно, але е, думка має, ну, має сенс. Е, Ну і ще, я думаю, Наталя Іванівна Омельяненко висловлює свою позицію як депутат міської ради, голосуючи на сесію. Також депутати міської ради більшістю прийняли рішення, звернулись до міського голови, щоб міський голова оголосив догану цьому керівнику комунального підприємства. Було два проекти рішення, обидва проекти рішення підтримані. На сьогоднішній день вже це рішення сесії міської ради. Чомусь міський голова об'єднав всі ці два випадки і оголосив тільки одну догану. Насправді можна було вже давно звільнити. Потім за ненадання документів на запит тимчасової комісії була відмова в наданні документів. Був підготовлений проєкт рішення, винесений на сесію міської ради, і прийнято рішення рекомендувати міському голові звільнити керівника комунального підприємства «Лубни водоканал» Куліченка Миколу Миколайовича. На ім'я секретаря Лубенської міської ради був лист від Лубни водоканалу, підписаний Куліченком Миколою Миколайовичем, директором цього підприємства, в якому він повідомляє про те, що в офісі в Лубенської міської організації В О «Батьківщина» чомусь, е, чомусь не, не працюючий лічильник, е, немає договору, ну таке інше, багато чого написав. Е, я не знаю, які відносини у, є у Лубенського міського осередку В О «Батьківщина» і підприємства «Лубни водоканал». Наскільки мені відомо, нема ніяких, але чомусь Микола Миколайович вважає, що повинні бути якісь договірні умови із Лубенським міським осередком В О «Батьківщина».
Так сталося, що ми тісно співпрацюємо з В О «Батьківщина» в місті Лубнах і знаходимося в тому самому офісі, де В О «Батьківщина». Наступного дня, того ж самого дня, коли було вручено працівниками поліції протокол про корупцію Куліченку Миколи Миколайовича, за дивним збігом, не хотілося б, звісно, звинувачувати, але дуже такий випадковий збіг, приїхала аварійна служба водоканала і від'єднала від мережі е, приміщення, де знаходиться В О «Батьківщина» і е, громадська організація по боротьбі з корупцією, мотивуючи тим, що є пошкодження мережі. Е, наступного ж дня продовжився тиск з боку водоканала, було вручено акт про нібито е, Е, неправильний е, лічильник, який не пройшов повірку і так далі і тому подібне, хоча до цього часу питань ніяких не було. Через, через день прийшли знову з актом, де е, повідомили м, керівництво «Батьківщини», і дуже цікаве таке звернення, значить, на міського голову, секретарю міської ради Карпцю і е, голові Лубенського осередку В О «Батьківщина» Денисенку Юрію Борисовичу, де звертаються, що нібито немає договору про приєднання, немає договору про е, водовідведення, водопостачання. Загадкова ситуація. В О «Батьківщина» не є власником даного приміщення, воно користується е, на дав- на давальних е, основах даним приміщенням. Воно належить зовсім іншій фізичній особі. Вона уклала договір шістнадцять років тому назад з водоканалом про надання даних послуг. Але чомусь директор водоканалу звертається до міського голови, до секретаря міської ради і до керівника В О «Батьківщина».
За нашими даними, в означеному е, будівлі знаходиться, <clears throat> е, знаходиться <clears throat> фізична особа Москаленко В К. Е, але е, фактично в цьому це е, житлове приміщення переобладнане перед, е, чи- під офіс, і в цьому е, офісі знаходиться громадська приймальня е, <clears throat> громадське об'єднання е, «Батьківщина» і знаходиться, <clears throat> як у нас правильно сказати, це громадський діяч, людина, котра все время бореться з корупцією в місті Лубни, а, Мороз Олександр. Е, От, е, неодноразово відправляє, посилаючи туди контролерів, а ми хотіли в- на- м, вирішити це питання, скажімо так, е, мирно. І пропонували їм звернутися до нас в Лубний водоканал для заключення договору. Для цього їм необхідно було надати слідуючі документи: договор оренди, поставити засіб обліку і все. До сьогоднішнього часу е, означені особи е, відмовляються від е, виконання законних вимог Лубни водоканалу. Про що свідчить лист е, від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року із відповідним переліком документів, які необхідно було предоставити для е, заключення договору. Це те, що ми писали, писали власнику Москаленку. тридцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року ми з означеним питанням звернулися до міського голови, до секретаря Лубенської міської ради Карпца Олександра Васильовича і до е, голови Лубенського міського осередку <clears throat> Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Денисенка Юрія Борисовича. Сьогодні на вулиці тринадцяте липня. Ніхто до нас не хоче звертатися, вирішити це питання. Засіб обліку в даному приміщенні не працює, що є грубим порушенням. І тепер дивіться, коли я тільки починаю зацепати якісь такі скользкі моменти, сразу тут как бы Куліченко кому-то чому-то не угодив. Вот. Потому що я наступив Олександру Морозу на п'ятки. По нашим підрахункам, Алла Андріївна, сколько вони нам должны будуть заплатити?
Згідно розрахунку, десь також в розмірі двадцяти п'яти тисяч.
Вот. Поэтому легше ж, наверное, кричать на всіх углах, що Куліченко корупціонер, там ще що, ще, ще, ще щось таке, і вимагати його відставки, шантажируючи, угрожаючи міському голові Грицаєнку Олександру Петровичу. От. <clears throat> Також я вам хотів би показати довідку про розмір платежів за житлово-комунальні послуги. Москаленка. Останній платіж був в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року, по моїй інформації, там все время знаходиться громадське приймання. Більше ніхто не платив. двадцять дев'ятого травня нашими працівниками був складений акт перевірки засобу обліку води, в котрому підписали про те, що лічильник не працює. Коли наші працівники приходять туди, <clears throat> там сидять люди, їх кажуть, хто ви, ким ви тут працюєте. Вони кажуть, ми тут сіли, прийшли, трошки чаю попити, або водки побухати. Так десь вони відповідали. Бачачи, що мені не вдається вирішити це питання, я звернувся до народного депутата України, лідера політичної сили В О «Батьківщина» Тимошенко Юлії Володимирівни. Я звернувся до голови Полтавської обласної організації В О «Батьківщина» Богдана. Руслан, не знаю ім'я отчество, чесно говоря. Вот она. Де просив їх, як двох посадових осіб, втрутитись в означене питання і вирішити його шляхом направлення їхніх представників і заключення договору. За що мене тепер і шельмують? Хіба немає закону України, на протязі якого часу лідер політичної сили, голова Лубенського міського осередку В О «Батьківщини» Денисенко повинен був би надати відповідь? Я розумію, є такі терміни. Чому? Получається, у нас так десь, да? Закони для одних, да? Ну, как бы есть, ну, ро-, <clears throat> законы, которые хтось должен виконувати, а кому-то на них, честно говоря, наплевать. А в сьогоднішній день Е, Використовуються різного роду методи. <clears throat> От, е, я думаю, ви всі у вас на слуху вчорашнє засідання суду і те, про те, що говорилося там на сесії, що там депутати прийшли, секретар міської ради Карпець Олександр е, Васильович прийшов, там Больбат Валерій Григорович був, Денисенко Юрій Борисович, Алексєєв, там ще хто-то там був, да? От. <clears throat> І говорили про те, що я корупціонер. Моя корупція состоїть в тому, що е, коли був Новий рік, я всьому колективу дав е, премію по сто двадцять п'ять гривень у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому році на восьме березня жінкам всім, у мене працює на підприємстві сто дванадцять чоловік, дав. Ви вдумайтесь, цифри які, двісті п'ятдесят гривень. Вам не, не здається це смішним? От. І кажуть корупціонер, то, що я невістку взяв свою на роботу, то, що вона із Криму вийшла, вона біженка. Осталася, тому що все там осталося, розумієте, да? Що це таке один, как би, переїзд, да? І вони в мене не краще і не лучше, вони точно так же ходять на роботу і працюють. І вони знають, у нас, як це, Алла Андріївна, у нас не забалуєш, так же, да? <clears throat> Вот. І це зробили з мене корупціонера смішно. Вот. Но мене е, не сказали, що я там, как бы, вот. Моя проблема состоит в тому, що я кого-то где-то не повідомив, як вони вважають. Я вважаю, що я повідомив посадових осіб е, шляхом надання е, відповідних заяв. На сьогоднішній день в Лубнах е, здійснюється, здійснюється рейдерський захват багатьох комунальних підприємств. По Лубни водоканалу, да, там створили комісію в составі тринадцяти чоловік. Коли я їх всіх приглашав і кажу, прийдіть, будь ласка, подивіться, і все, що хочете, ми вам тут надамо, ніхто сюди не захотів іти. Больботу лично Ольга Петровна Мосієчка віддавала документи.
Невже до такої степені є людина одна в місті, яка є монополістом по наданню водопостачання? Якби в нас іще був якийсь приватний підприємець, може, який би надавав водопостачання, то він би так себе не вів. Але якщо він є монополіст, так не повинно бути. Ні по божих законах, ні по людських, ні по е, е, всіх інших законах, які ми працюємо на сьогоднішній день. Я вважаю, що дії керівника комунального підприємства це зверх е, зневага до лубенців, до, до цих мешканців, до цих людей, до нас всіх.
Я не хочу ні з ким війни. Для мене не стоїть питання війни е, і кому щось доказувати. Я хочу, я просто борюсь зараз за свої права, за те, щоб нормально функціонувало моє приміщення, щоб люди сюди приходили з радістю і е, мол- могли е, с- е, гарно проводити свій час.
На мою особисту думку, такі дії директора водоканала покликані для того, щоб вплинути на депутатську діяльність Омельяненко Наталії Івановни. Такі дії є неприпустимі, вони руйнують основи парламентаризму. Е, міський голова в особистій бес- бесіді з з ним е, відмовився втручатися в даний конфлікт, самоусунувся. Більш того, не хоче виконувати рішення сесії, про що є звернення деп- голів депутатських фракцій. Тому закликаю громадськість відреагувати е, і вплинути на дану ситуацію, вплоть до того, що на міського голову активними протестними діями і іншими е, заходами в рамках чинного законодавства.